Тікі-такі. Уже ночь. Короче, треба вернутися в таверну. Погнали. О, а от і я. Да, вот і я. Містер Да, що ти тут робиш? А ти що тут робиш? А, з ким ти нас познакомиш? Ти нас познакомиш з Джином, ми так не знайомі. Вот так сюрприз. Я в цьому замішан, мене заставили неї похитити цю небесну ліру. Це Венті був. Я готовий на все. Готова, да. Я готова на все. Чось даже їй нічого об'яснять не треба, да? А вона зразу така: я вірю вам. Ну, джин є джин. А, короче, понятно. Я така історія зібрався. Короче, Дваліна отравили, типа, ну, разом отравили, или що-то з ним произошло, а потім, короче, в це вмішались маги бездны, і все. Тепер вони його контролюють. <laughs> Ще одна причина, по якій я не люблю рицарів, тому що горожане їм уже не довіряють. Подожди, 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 що? Що? Перемотай чуть-чуть. Але навіть ти, мій уважний і обережний старший, довірився їм, чи не так? Я багато раз не просив мене так називати. Старший? <laughs> Вони явно про це говорити не хочуть. Неловко вийшло. Конфлікт між Мондштадтом і Снежной за противостояние, що то там. Блять. Бля, ну давай, пропускаем эти диалоги, я уже заебался их читать, если честно. Ты, блин, сидишь, читаешь, пошли же дракона спасать, ну нет, блин. А, стоп, нам треба спочатку ліру назад вернуть, тому що у нас в прошлій серії якась уйобище якесь забрало цю ліру. І тепер нам треба неї знайти цю ліру. Так де ліру шукати будемо, ребят? Go искать ліру. Чужеземка, ти готова? Ну, в путь. Так, мені треба проникнуть в... Ну, короче, на базу Фатую треба залізти. Чому би і нет? Я на все согласен. Раз кажуть іти, іди. Барбатос його вже не бачили тисячі років. Чому ти думаєш, що він знадобиться Фатуї? А, вони типу, короче, хочуть з помощью дракона виманить Барбатоса. Короче, Дилюк нам дав маску, мы сейчас походу будем проникать в хранилище. Ой, ебать, на базу Фатуи. А, вона ж тут знаходиться. Ну ладно. Я сирнички їм. Кстати, дуже смачні. Ну, на тобі, Челсі. Це, якщо що, моя собака. Челсі не звати. О, тут проход до Фатуї. Погнали. Берем Ембер, погнали. І так, ми заспавнились. Расспросить охранника. О, кстати, ці плити ж вроді перевертаються чи ні? Чи ні? Чи ні? А ну, подожди. Да. Мене підпалило. Хуяся, у мене маска. І Ділюк теж напялив маску. <laughs> Ебать, конечно. Бетмен, Бетмен. Опа, шундучечок. Слизні, будем Ділюком їх бить. Ділюком бить. А, Кейн, точно. Кейн. Ділюк, Ділюк. Не-не.
Ну нахуй. Ще один. Не, блядь. О, це ж, кстати. Подожди, це ж меч волчья погибель на ньому чи нет? Чи це ця бритва? Я не пам'ятаю, як називається меч. Ні, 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 не їж мене. Ти людина? Охрана всього рівня була провалена. Я думав, що нас такий орден бездни. Ми прийшли за небесною лірою. Блін, я другий вибрав. Зачекай, не вбивай мене. Небесна ліра схована глибоко внизу. Вона храниться під замком. Якщо ви знайдете ключ, то ищіть його. Що? В руїнах шукати? Нічого себе він зляканий, він аж своїх здать хотів. Ой, блін. Він даже розказав, де другі охранники, і щоб ми їх питали. Сеньора, вона повісить нас до потолка.
Конечно. Так і попробуємо.
Не знаю, з усіх фатуй мене тільки щось сеньора бісила. От реально, со всіх фатуй мене тільки сеньора бісить. Все, всі остальні це просто легенди. А що сказати, до капітана, ну це просто легенда, як на мене. Жадний стражник. То, що вам тут треба? Ми прийшли за небесною лірою. Не могли нічого лучше придумати. Це 500 тисяч море. Ех, ну, непогана ідея, ага, ну понятно, що він стражник.
Ой, чого він жадний?
Сразу сказав, що у нього ключа немає. Окей, йдемо до следующего. Давай. Все, ні, ні, не сюди хочу. От тут, а давай подивимося. А ну, тут. Пшениця мені не надо. Тут. Картофанчик. Що у нас тут? Пшениця. І слизні.
Офигеть.
В іншій кімнаті ключ пошукати, та капець. Тут теж немає. О, електропчолки. <laughs> Немає електропчолок. Картофанчик нашов, блядь, полезно. Буду супчик різати, да?
Сразу на Новий рік собираем картошку на оливье.
Знаєте, так на Новий рік накрошить собі олів'єшечку, да? Компотика бабушки взять з погреба.
Вообще, буде Новий год.
Що ти тут робиш? Ти вже здолала інших охранників. Я тебе не боюсь, на моїй стороні агенти Фатуї.
Боже, я їх так боюся.
З ними я вже розібрався. Ой, ой. Добре. У мене нема вибору. Проходь. Ось ключ. Іди прямо по коридору із главного залу. Тільки нікому не говори, що я дав тобі ключ. Нормально так? Окей. Я думав, сложнее буде, слухай, ну.
Когось побить прийдеться.
В итоге вони мені все саме з потрохами і видали. Activation. Тут вроде бы сейчас буде небесна ліра, да? Войди в хранилище. А, ще підйом наверх. Блін, класно спроектирований данжі, це ж типа осталось ще з другої епохи. Крысы. Сеньор не понравиться.
Що не понравиться?
Ай, бля. Зараз я тебе поб'ю за все хороше і погане. Боже, ці агенти. Ну, блін, їх реально легко винести. Особливо з Ньовілі, так. Отак заморозить їх. Ну нафіг.
На. Зажимаємо, зажимаємо його в угол, поки це падло не превратилось в невидимку. Диви, невидимочка, но його все одно видно. От і упав.
Агенти нема агента.
Забираємо ліру. Ура! Небесна ліра в надійних руках. Сеньор разделался с вами.
Що він там такого намолов, бля?
Блин, так боюсь ту сеньору, конечно. Прям так страшно, прям да. Угу. Телепорт. Вертаємося в таверну ми.
Бля, їб батон. Я не до тебе йшов, блядь.
З поверненням. Небесна ліра, у вас вийшло!
Да, я знаю.
Вона зовсім не змінилась. Ну що, Вань, тепер ти зможеш призвати волю? Небесна ліра нас... Скарапно. Я не можу, що? Я не успів дочитати. Останній раз на ній грали більше тисячі років назад, її сила анемо тепер немає, коротше. Тепер вона непригодна для виступів в таверні.
Дідюк хвастається своєю музикою, що в нього класна музика тут.
Хе-хе. Хе-хе. Але струни, а що з струнами вже не так? Мій? А що я та струнами зроблю? Заряд анемо в ній дуже слабкий в лірі, да? Щас скаже, слізой зарядить. Прикольно.
Слізо реально зарядить.
Чпіньк. О, вона стала другой. Нічого себе технології.
Да, в итоге все я зробив.
Кристал <laughs> вернув цю слізу, кристал вернув в інший
Блядь.
попередній стан, ще й зарядив в ліру, ще й вернув неї.
Що все я делаю, ну? <laughs>
А вони мені за це тільки дали титул ордена почетного рицаря і все. О, з Паймон йому прозвище придумає. Бродяжка. <laughs> Паймон не все хорошо з прозвищем, мені не нравится.
Прикольно.
Його треба було назвати П'янчула.
Ну так би йому підійшло більше.
Короче, я так поняв, мені зараз прийдеться шукати сльози дракона, щоб <laughs> ліру зарядить, да? Угу. На 800 метрів треба піти в храм тисячу вітрів. Круто. Погнали. Голубіний магнат воно стоїть. Блін, все-таки до храму хоч трохи прийдеться пішком іти. О, підходимо, вже треба завалить от этого от чмошника. Ладно, ща. Быстренько, быстренько, ща, быстренько заморозим його, лупанем ультой, щас цей заєць взірветься ще. Кстати, удобно, він на цього ж зайця вроді би відвлікається, да? Заморозим, заморозим. Роздуємо вітром. Страшуїн. GN, GN Hu 24601. Бабах. Дорогоцінна скриня. Ідеально. Ми не очікували, що знайдемо це у підвальному такому місці. Я була впевнена, що моя методика спрацює. Чудово. Чи в неї методика, як це вона?
Секрет в тому, щоб не шукати те, що ти хочеш знайти.
Логічно.
Хо, 1000 метрів іти! Це куди? До врат Орла? Це вони де? А, ага, це він аж тут, біля куба. Це ж тут електрику, вроді би має бути, ні?
Мені і телепортом відкрити треба.
Щас, ребята, я щас дойду, не переживайте. Йду і слухаю по дорозі, що Джин розказує, у неї була черепашка, а Паймон така: не можу повірити, що в неї була черепашка. Ви можете повірити, господин Дилюк? І такий Дилюк: конечно, можу. Ну ладно. Обычный жизненный разговор. Хорошо. Плюс один балл Геншину.
Подожди, а чого в мене дві золотих метки? А що мені тут зробити? А, тут ще одна злізає. Що заберем? Рознесем тут, правда, все. Бах, бах, бах. Да-да упа в огне.
Мене цей мабез не бісить.
Блять. Ньовелета завалив. І путешественника завалив. Хана мені, походу, ребята.
Я ненавижу оцей льот, який вокруг нього спавниться, коли він воскрешає щит. І ти ще зі своїм вітром.
Іди ти нахуй, пожалуйста.
А, не туди нажав.
Блять.
Наконец-то. Драгоценну скрейку забрав. Це ми активируємо. О, я один щит скинув. Опача. Ранг пригод 12.
Ти, пожалуй, тоже доб'ю. Добиваю щит. Отлично.
Так, нам треба дойти до ворот Орла.
200 метрів, я перений какос.
Наконец-то. Блять, мені не нравится, що там крутиться.
О, блядь, я би сумнівався, що цей підписини тут не буде.
Слухай, иди сюда. Ну, пожалуйста, давай. Давай, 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 давай. На!
О, сундук відкриємо.
Ну, підлети до мене, я сказав. Давай, приземляйся бегом. О, чикс. Чикс, чик, добивай. Давай, за лето, давай, бям, бям. Цього вже сложніше завалить, блін. А, у нього 22 уровень. Типа вона наносить урон, якщо не літать. Ну, типа, і літать не обязательно, можна його збити. Так, погнали в храм, заходим, все. Джин берем і погнали.
Ніхера себе тут храм. Чо храм не такий, блін, такий гарний, типа заросший, з водопадиком. Гарно, гарно, ладно. Стоп, а якого хуя тут не можу вилізти?
Ай, блядь, він мене, сука. Один заморозив, другий по мені електро лупанув. Спочатку ми розберемося з цими слізнями.
Їбучими.
Слізнями розібрали. Тепер ми будемо по очереді добивати
цих їбланів, які по мені стріляли.
Спочатку ти, тому що ти був перший, блядь. Ой, а чого він так медленно потає? На, блядь.
Ах ти ж сука. Ах ти ж іди сюди.
Іди на. Іди, все. Сундучок. Ага, блядь, ще слизні. Заебись. Ай, блядь. Ай, ай, бля.
Там опять ці електропідери. І ти, блядь, сюда. Чмошник ти галимый. А, блядь. Ах ты, сука, дебил. Я ненавижу. Ах, блядь. Про скриньку не забуваємо. Так, а як це сюди? А як це сюди вилізти? Я що-то не понял. Як сюди? А, бля, ось тут вітряний поток є. Типу тут надо було карабкатися, да. Я тут пролетел. Бля. Блядь. Я протупив. Я не пригнув і, блядь, зчепився від персонажа. Платформу стаєм. Ну. О, погнали. Доїжджаємо. Тепер ждемо, коли нас плити під'їдуть. Отак от гарненько проходимо. Ворота открывейшн. Спочатку ми бачимо тебе, тому що ти восстанавливаєш всіх остальних. Тепер ми беремо вас, ребятки. Херачим вас воздухом, херачим вас холодом, водой. О, ну куда ж без тебе, бля. Хорошо, що у мене кріо і гідро є елементи. І вітром тебе отак от, понял? Все, забираємо лучок і піднімаємося повыше. Повыше, повыше, повыше. О! Все, реально ніяких монстрів. Окей. Ура, ми нарешті закінчили. Прийшлось гарненько постаратися. Розслаблятися рано, ми ще не закончили з жахіттям бурі. До того ж ми не знаємо, що на умі у Фатуї. Да, реально не знаємо. В них таке в голові твориться. Чо? Фатуї об'явили Дилюка нежелательною персоною? Типу, а що він їм зробив? Коротше, якщо Мондштадту грозить опасність, то Ділюк перший, хто <laughs> спасає Мондштадт. Телепортируємося на винокурню Розсвет. Вино будемо робити. Винокурня Світанок. О, точно. Що ми будемо обговорювати, ребятки? <laughs> Отряд защитників два нас. Що? Що? Вони всі осквернені. Типа заражені, да? Заражені. Вони всі, типа, заражені. Я не знаю, як це переводиться. Ура, я їх очистив. Интересно. Процес напоминає фільтрацію вина. Прикольно. Ура. Більше нічого збирати не надо. Ну давай, положим кристаллы. Три штуки сразу. Мяу. И лира начала светиться. Ура! Тепер ми можемо ліру использовать. Да, нема за що. Заплатили б мені ще за мою всю проделану роботу. Короче, щоб ще й все сработало, треба, щоб якийсь воздух був особенний. Прикольно. Ну, давай, скала. Утёс, що таке утёс? Я не знаю. Це типа, блядь, як якийсь обрив, да? Короче, нам треба, короче, йти на обрив зір 400 метрів пішком іти. Вони телепорти не поактивіровані, це капець. Ладно, рано чи пізно їх все одно треба активувати.
На гору підняться, блін. На гору цю видертись, викарабкаться, квіточки забрати. Ну ладно, що тут жалуюся, це не по горам Льюе лазить. Ну, нарешті всі на місці, як же тут красиво. Готовтесь до битви. Ні, не хочу, мені вже лень, понімаєш? Мені вже лень. Зробіть всі шаг назад. Я лучший з бардів цього світу, починаю грати на небесній лірі. Давай. Яка мелодія. Є. Опача. Бля, дракон який здоровий, я. Ти, значить, все вирішив. Ні, я бачу твою печаль.
Then why do I see sadness in your eyes?
Ти должен згадати цю пісню.
Sadness that speaks of your yearning for this song.
А, бля.
They are communicating.
Не розмовляють.
Huh?
Яка сука? Ах ти ж тварь! Я цю ліру кров'ю і потом. Піздець тобі, блядь. Я тебе якщо найду. Ебучий ти маг бездны. Піздець тобі. Падла ти ебучий. Дракон, що ти мелешь? Я тут ради тебе втирал. Блядь.
Dvalin.
Тварі. Будь обережен, Барба Венті. Ага, ти вже давно поняла, хто я насправді, да, Джин? З самого начала знала. Цей маг бездни таке уйобище, блядь. Я кров'ю потом цю ліру давай у фатуї забирать, ще й чинить неї. А ці тварі сламали неї. Ці дракон якусь хуйню несе, що ми його вбить хочемо. Та я тут питаюся його спасти. Єдиний спосіб допомогти Дваліну — це знищити якісь істочники зла. Недавно я уничтожив один із істочників храмів Хранителі чотирьох вітрів. А, це тоді, коли ми ушли, і там Кея був і Ділюк. І я зв'яжусь з вами. Коротше, Ділюк нам що, помагать буде? Ділюк настроен серйозно проти магів бездни. Окей. Що щас буде? Чо, блядь? Це Ітер, блядь.
Ваше высочество?
Returns. When your homeland returns to this world, we shall revel in its glory.
Ебать, який Ітер тут важний. Бля, треба копить ранг на следующую сюжетку. <laughs> Надо з Ітером поговорить чутка. Я не знаю, чи ми його зустрінемо, типа, ну, показали його сейчас, да, а дальше, типа, що? Ну, Ітера показали, я хуй. Капець, вони його принцем називають. Чисто Ітер — це принц бездни. Прийшов би з сеструхою, блядь, поговорив би. Так нет, десь, блядь, хуй де лазить. Це нам сюди треба буде йти, я так понял. Короче, з вами був MrDavidas. Побачимося в наступній серії. Пока.